двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалось повномасштабне вторгнення Росії. Але насправді ця боротьба триває сотні років, і впродовж століть у нас залишається один і той самий ворог. Тому дуже важливо бути об'єднаними і спільно боротися за нашу свободу. Держава – це не просто кордони, насправді це кожен з нас. Маленька дія будь-кого впливає на всю цю величезну територію. Сьогодні ми хочемо розповісти про Данила Кравця, людину, що зробила великий вклад в нашу перемогу.
З перших днів повномасштабного вторгнення Данило рвався на фронт. Правильне виховання, відчуття обов'язку, необхідність діяти та любов до своєї батьківщини спонукали піти на службу. Завдяки зусиллям та бажанню його взяли до одного з київських добровольчих формувань територіальної громади, а згодом до добровольчого батальйону «Госпітальєри». В травні дві тисячі двадцять другого року Данило доєднався до лав сімдесят другої окремої механізованої бригади. В червні поїхав на ротацію в село Нью-Йорк поблизу Торецька. Там і отримав поранення. Але після лікування та реабілітації повернувся у свій підрозділ. В жовтні Данило почав виконувати завдання в населеному пункті Павлівка. І наступні два місяці захисники працювали на Вугледарському напрямку. двадцять восьмого жовтня під час штурму наших позицій Данило втратив побратима. Наступні чотири дні перебував в оточенні. А тридцять першого жовтня зранку бойовики Д Н Р взяли його у полон.
Наступні сто сімдесят п'ять днів Данило провів у полоні. Частину часу захисника тримали в Донецьку, а згодом перевели в Горлівську виправну колонію. Він пережив побиття, тортури, погрози, перебування в жахливих умовах, але це не зламало його. Він мав надію на звільнення. Одного разу йому приснився сон із датою двадцять шосте квітня, датою обміну. Данило не вірив у цей сон, та на диво двадцять п'ятого квітня полонених забрали з колонії, а вже наступного дня Данило та інші захисники повернулись на територію України. З одного боку, хочеться ще раз відчути ті відчуття, а з іншого боку, взагалі не хочеться таке відчувати, розповідає про цей день Данило.
Наступні декілька місяців тривала реабілітація, а згодом Данило повернувся в частину, в якій перебуває і зараз. Він відкрив для себе нову сферу – психологія та реінтеграція звільнених з полону. Це дає йому нові сили. Для нас Данило є героєм.
Такі історії наших захисників та захисниць справді вражають, але потрібно, щоб кожен доклав максимальних зусиль для нашої перемоги. Дуже важливо мати загальну національну ідею та мету, думати один про одного. Про це неодноразово згадує й сам Данило. Насправді Україна – це країна можливостей. В нас є величезний потенціал та амбіції, але дуже важливо бути об'єднаними. Потрібно, щоб кожен думав про свою батьківщину, розвивав її, піклувався, вчився та працював на благо держави. В нас більше не буде такої країни, тому ми не можемо втратити її. Слава Україні!